Зараз я вам розкажу про всього-навсього 4 відтінки дієслова have. Варіант номер 1 – це possessions. Коли ми маємо на увазі, що ми володіємо якимись матеріальними речами. Have has або has got у значенні own – мати або володіти чимось. Наприклад, I've got a car – у мене є автомобіль. She has got a car – у неї є автомобіль. I have a car і she has a car буде мати ідентичне значення. Наступне значення – це коли слово have є частиною фрази. Наприклад, have breakfast – снідати. Have conversation – розмовляти. Have shower – приймати душ. Наступне значення – це коли дієслово have слугує допоміжним дієсловом для утворення перфектних часів. Наприклад, Have you seen this viral TikTok? Чи ти бачив цей вірусний TikTok? Популярний TikTok. No, I haven't. Або Yes, I have. Так, я бачив. Тобто дієслово have тут не перекладається, а слугує лише інструментом для утворення часу. Наступна фраза – це have, або у більш розмовному варіанті get something done. Done мається на увазі дієслово у третій формі. І ця конструкція використовується тоді, коли ми робимо щось не самі, а отримуємо послугу. Наприклад, I have, далі something, my hair, третя форма дієслова, cut every 6 months. Тобто я обстригаю волосся не сама, а отримую в перукарні перукарську послугу.